Чи знаєте ви, які надзвичайні іторичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії?
вісімнадцяте листопада. вісімнадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року у Балтії пролунала нова, сильна та амбітна заява. Латвія проголосила свою незалежність. Після століть перебування під владою різних імперій, після війни, хаосу та невизначеності, латвійський народ нарешті почув слова, які відкривали нову сторінку історії. Латвійська держава вільна і суверенна. У Ризі зібралася Народна рада, яка проголосила створення Латвійської республіки та обрала першого главу уряду Карліса Улманіса. Він став обличчям нового етапу, символом прагнення латвійців до державності. Перед урядом стояли гігантські виклики – формування армії, організація влади, відновлення економіки, а головне – захист молодої держави в умовах перманентної війни за території. Але попри всі труднощі, рішення, ухвалене того дня, змінило хід латвійської історії назавжди. Воно заклало основу сучасної Латвії і стало важливим кроком у процесі формування нової європейської мапи після Першої світової війни. Сьогодні, коли ми говоримо про незалежність, важливо пам'ятати, що вона завжди починається зі сміливості. Саме такої сміливості, яку показали латвійці вісімнадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. вісімнадцятого листопада тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року у Варшаві розпочався один з найгучніших політичних процесів міжвоєнної Європи. Суд над дванадцятьма членами Організації українських націоналістів, звинуваченими у співучасті в убивстві польського міністра внутрішніх справ Броніслава Пєрацького. На лаві підсудних опинилися Степан Бандера, Микола Лебідь, Дар'я Гнатківська, Катерина Зарицька та інші молоді діячі українського національного руху. Акт обвинувачення займав сто дві сторінки машинопису і містив детальний опис діяльності ОУН, яку польська влада прагнула представити як терористичну організацію. Але замість того, щоб мовчки приймати роль підсудних, обвинувачені зробили несподіваний крок. Вони відмовилися говорити польською, віталися національним окликом «Слава Україні» і перетворили зал суду на платформу для пропаганди ідей українського визвольного руху. Польські газети писали про зухвалість і негідну поведінку підсудних, але для багатьох українців їхня позиція стала символом непокори та готовності боротися за власну державність навіть перед лицем суворого вироку. А вироки були справді жорсткими. У січні Бандеру, Лебідя та Карпинця засудять до страти, хоча пізніше їхні вироки буде замінено на довічне ув'язнення. Решта обвинувачених на терміни від семи до п'ятнадцяти років.
Цей процес став одним із ключових моментів у формуванні політичного образу ОУН та її лідерів, а також ще одним свідченням напруженості українсько-польських відносин у той час. А як ви думаєте, чи був цей суд більше юридичним процесом чи політичним спектаклем? Поділіться своєю думкою у коментарях, а також підтримайте наше відео вподобайкою і підпискою на канал.